Сказано, що написали заяву сусіди, ми захотіли перехресний допит з тими сусідами. Як виявилося в ході, що ніяких заяв сусідів не було. Тобто справа кримінальна була відкрита, що оперативний співробітник написав рапорт, що моніторячи соціальну мережу Facebook, ним було виявлено під нікмейком Андрій Козак людину, яка збирає гроші на ЗСУ, і як йому здається, він їх використовує не для Збройних сил України, а використовує для власних потреб. Тому він просить відкрити кримінальне впровадження. 9 квітня було відкрите на основі його рапорту кримінальне впровадження по статті 190 частині 3 шахрайство з використанням цифрової техніки. Тобто 12 квітня було взято на негласні слідчі дії ухвалу, 15 квітня мене було взято на ухвалу про негласні слідчі дії.
Нема в справі жодного свідка, в справі немає жодного абсолютно потерпілого, хоча вони перед тим, як справа відкрилась, до нашого ув'язнення місяць, вони шукали потерпілих, вони їздили по людях, навіть по Україні їздили, вони їздили і в Суми, ну, я з Чернівець, він з Тернополя, уявіть проїхати всю Україну, шукаючи різних свідків. Пізніше, як нас ув'язнили, 2 місяці було досудове розслідування, вони їздили по людях, навіть там писали людям Америку і просили, є, ну, скріни, є підтвердження цього, що вони просили: допоможіть нам посадити козаків, все, що ви скажете, ми вам оплатимо це. Це вони прямо писали цим потерпілим. Жодного потерпілого у справі немає. Ні одна людина, хто кидала гроші, всі відмовились нам нас писати будь-яку скаргу. І навіть є відповіді, я ці скріни вам покажу, де люди писали: ми взагалі не розуміємо, за що судити братів козаків, які зробили скільки для Збройних сил України. У нас немає до них жодних абсолютно претензій, і ми бачили всі звіти. І ми їм повністю довіряємо.
Майно, яке арештовано, нам невідомо, оскільки коли закінчилося досудове слідство, була відкрита 290 відкриття матеріалів справи по 290 статті, значить, з речовими доказами нас не ознайомили, а саме з автомобілями. Було вилучено під час нашого затримання 8 автомобілів, тобто 5 автомобілів Nissan X-Trail, Hyundai Terracan. Це два автомобілі, які мали вже 11 травня їхати в Миколаївську область.
Офіційний запит.
Офіційний запит ми маємо на Баштанку. Також мали ми їм надати 2 тепловізора і мали надати 30 розгрузочних жилетів, які всі були закуплені і виявлені під час обшуку. В зв'язку з тим ці автомобілі не поїхали. Також було 3 автомобілі: Land Rover Freelander, другий автомобіль був Range Rover сірий. Оцей автомобіль, який є зараз, до речі, в провадженні кримінальному, який нам інкримінують, що ми хотіли присвоїти, цей автомобіль був призначений для спецпідрозділу «Омега», який ми 4 числа мали його віддати. Ми віддали туди Land Rover, також автомобіль, але в зв'язку з тим, що там йшли обстріли, і цей військовослужбовець нам сказав: хлопці, я вас прошу, Давайте один автомобіль поки нам дайте. Через 2 неділі приженете нам інший автомобіль, потримайте в себе в зв'язку з тим, що градами накривають, ми його просто не збережемо.
Я хочу підкреслити, що це військові це підтвердили. Тобто це не наші слова, що ми говоримо, що ми його притримали 2 тижні, а це військові вже підтвердили, що дійсно ми їм один, ми були в них на Ізюмському напрямку, ми мали їм вести Land Rover і Range Rover. Land Rover ми їм привезли, вони перед тим позвонили, сказали, попали під обстріл, всі 6 машин загинули. Я ще, до речі, кидав ті фотографії, як був ще на волі, на сторінку, і вони попросили, нам треба, ми ходимо в розвідку, нам треба тільки один автомобіль. Постраждає, там за 2 тижні привезете другий. Це була домовленість, і вже в ході там досудового розслідування ці військові це все підтвердили. Тобто, що все-таки відбувалося. Це не лише наші слова, це підтверджено військовими.
Audi Q5, я мав автомобіль Renault Megane. Я скористався нульовим розмитненням. В зв'язку з тим, що було вигідно продати автомобіль, я хотів на автоматі. Це машина 2009 року випуску. Машина ніякого не преміум класу. Тобто там я додав 4 чи 5 тисяч доларів, продавши свій автомобіль. Я зразу говорив, що він не має цей автомобіль до армії ніякого відношення. Вони сказали мені, що Андрій мені дав на цей автомобіль гроші. Знову ж таки, з нез'ясованих слідством обставин, нез'ясований слідством час Андрій дав. Але ніхто не говорить то, що я є приватний підприємець, що я продав свій автомобіль, що я зразу говорив на першому судовому засіданні, що він був для моїх потреб власних придбаний. Тобто це не розділено є.
Які наші подальші дії? 4 місяці з нас зробили просто... Я сьогодні їду з Чернівець на суд, я проживаю в Чернівецькій області, і проїжджаю Тернопільську область всю дорогу. І ви знаєте, у мене сьогодні відверто сльози на очах, я кажу дружині, кожен день я їхав цією дорогою на передову. Сьогодні вона мені такою чорною здається, в мене зараз серце розривається, ми віддали понад 30 автомобілів, ми віддали десятки дронів, квадрокоптерів, на сотні тисяч амуніції. Тобто ми на десятки мільйонів гривень передали допомогу, на десятки мільйонів. Я за 2 місяці війни, 2 місяці війни, в мене донечка на той час була рік і дружина вагітна. Я не був вдома взагалі. Вона завжди ображалася, дзвонила мені, ну, приїдь додому. А в мене хлопці, в мене передова, я там жив, я жив там. Туди, назад, туди, назад, я додому не вертався. Я сьогодні їду тою дорогою, і наскільки нас очорнили, наскільки сьогодні в Україні знищується волонтерський рух, чому знищується? Я просто читаю коментарі, зайшов на свою стару сторінку, і там люди пишуть, ми довіряли Андрієві, ми йому постійно кидали гроші там. І як побачили, що його взяли за шахрайство, Пишуть, ну вже як козаку не довіряти, він з віруючої сім'ї, він віруюча людина, кому вже довіряти? Люди не почали кидати гроші другим волонтерам, люди просто перестали кидати гроші, вони розчаровуються. Ну якщо козак краде, той краде, той краде, кому це може бути вигідно? Ну для чого робити так, щоб в країні знищився волонтерський рух? Я не знаю, що буде далі. Я знаю то, що я буду далі доводити. Не то, що доводити, я і так знаю, що я на 100% не винен. Я знаю, що я в цю справу вклав всю свою душу, все своє серце вклав. Я знаю, скільки я допоміг. Я знаю, скільки в мене нагород, яких я навіть людям не показував, бо я знаю, що це не мої заслуги були, це люди збирали, я лише цю роботу виконував. Але зараз моя ціль, знаєте, вони продовжують фабрикації справи, тобто жодного доказу немає, жодного потерпілого, нічого. Я не знаю, як буде справа відбуватися, як вони будуть фабрикувати. Моя зараз ціль – донести людям правду. А що буде далі вони? Знаєте, я буду ходити з високо піднятою головою, і хай мені навіть термін дадуть. Я знаю, що я ні копійки собі не привласнив. Я батько двох дітей, мене зараз має друга донечка родитися. Я жив і живу в своєї тещі в селі. У мене звичайна хата, в мене нічого немає. Я звичайний працівник, я те саме робив все своє життя. Я не купив за період війни ні хати, ні квартири, ні жодного автомобіля. Нічого мене не знайшли, абсолютно. Лише забрали волонтерські гроші, які сказали, що я їх хотів вкрасти. Яким чином я їх хотів вкрасти, коли вони стояли, на них було написано волонтерські гроші, і там була вся звітність по чеках. Сьогодні просто дискримінація, це явно замовна повністю стаття, повна фабрикація, без підозр, без реальних доказів. На даний момент я не планую продовжувати свою волонтерську діяльність, бо я бачу то, що в нашій країні отакі звичайні хлопці, як я, не можуть займатися волонтерською діяльністю. Я сьогодні дивлюсь телебачення, і волонтерською діяльністю займається тільки шоу-бізнес. Їх рекламують, їм дають звання Героїв України, там, за мужність, за то, за то. Я не бачу по телевізорі, щоб піарили будь-якого звичайного хлопця, жінку, яка десь там в селі збирає ковбасу або шиє шкарпетки. Якщо вискочить такий звичайний хлопець з села, який почав збирати мільйони, якому люди почали довіряти, він відразу попаде до в'язниці, його зразу згноять. Тобто я поки не бачу перспективи займатися волонтерством. Я просто боюся. Я просто боюся, бо мені здається, що сьогодні в нашій країні зробили так, що є така поговорка: не роби добра і не впізнаєш зла. Я сьогодні бачу, знаєте, якби це були ми, лише говорили, що ми шахраї. А вже ми дивимося сьогодні по Україні і кожен день показують, там два волонтера зловили, там три, там шахрай, там шахрайка. Ну невже наша країна така, ну я не знаю, як підібрати хороше слово, воно непогане, така пропаща, що в нас всі злодії, всі шахраї. Чого сьогодні нашу країну так описують? Насправді не так. Насправді просто сьогодні в Україні знищується волонтерський рух.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.